двадцять другого березня святкує свій тридцятирічний ювілей Ткач Наталія Петрівна із села Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. Дорогу любиму найкращу у світі дружину вітає з днем народження чоловік Сергій, люблячий синочок Сергійко та мама Василина. Із днем народження, кохана, я дякую, що ти у мене є. Бажаю тобі радості багато, у серці хай добро цвіте. Ніколи не втомлюся дякувати долі за те, що поєднала нас з тобою, за теплий погляд твій, уста, немов перлини, за те, що ти тепер моя дружина. Твій день народження дозволь, кохана, привітати, подякувати за любов і побажати здоров'я, успіхів, поваги у людей, натхнення, радості, нових ідей. Завжди лишатися собою, такою ж ніжною і вічно молодою. Не в змозі я годинник зупинити, та обіцяю все життя тебе одну любити. Вітаю тебе, найрідніша, моя кохана й дорога. Запам'ятай, ти в мене найніжніша, бо ти дружина і душа моя. Донею тебе я називаю, хоч мені невістка добра ти. Щиро з днем народження вітаю, зичу я досягнення мети. Зичу тобі щастя та здоров'я, світлим буде хай в житті твій шлях, а мій син оточує любов'ю і з натхненням носить на руках. Ти, як квіточка весною, ніколи не бувай сумною. Я бажаю на твою адресу гарного настрою та інтересу. До привітань приєднуються бабка Марія, дідик Степан, тітка Аня та вся родина. Бажаємо нашій красуні міцного здоров'я, безмежного щастя, любові, краси, віри, поваги, добра, миру, радості, здійснення всіх задуманих мрій, Божого благословіння на многії і благії літа. Найкращі квіти на землі даруємо, Наталочко, сьогодні ми тобі. З днем народження, наша рідна!
Бажаємо злагоди та достатку у вашій хорошій сім'ї.
Ти наче квіточка весни розцвіла в моєму сні. Жити я більше не міг без тебе. Ти моє небо і земля, я лиш твій, а ти моя. Більшого щастя нам не треба. Обійму, поцілую, тебе люблю. Обійму, поцілую, я кохану мою. Обійму, поцілую тебе. Хай ніколи це щастя не мине. Обійму, поцілую, лиш ти і я. Обійму, поцілую, ти навіки моя. Обійму, поцілую тебе, поцілую тебе. Ти моє літо і весна, ніч безсонна і ясна, де ми удвох і більш нікого. Вся ця любов лише для нас, кожну мить і кожен час. І важливіш нема нічого. Обійму, поцілую, тебе люблю. Обійму, поцілую, я кохану мою. Обійму, поцілую тебе. Хай ніколи це щастя не мине. Обійму, поцілую, лиш ти і я. Обійму, поцілую, ти навіки моя. Обійму, поцілую тебе, поцілую тебе.
Обійму, поцілую тебе, люблю, обійму, поцілую я кохану мою, обійму, поцілую тебе. Хай ніколи це щастя не мине, обійму, поцілую, лиш ти і я, обійму, поцілую, ти навіки моя, обійму, поцілую тебе, поцілую тебе.